Я буду ще кричати «Запорозький металург! ФК! МЗ!» Вони просто дивляться футбол, ми кричимо. 0-0 поки що. До кінця матчу залишається 9 хвилин. Команда Лєванте заробляє пенальті. І зараз, можливо, якщо Лєванте забиває гол. Може сьогодні стати чемпіонами Сегунди.
Hey, what up, say?
This that shit to make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money and I
Остання гра Лєванте в сезоні. Може сьогодні стати чемпіонами Сегунди. Я жодного разу не був на їх іграх, але я фанат.
bars just like it's always sunny. Ugh.
Клас! Це свято для людей.
Friends told them I am not your buddy. Now they all call, I got some buzz like honey. Then they check the Spotify and they looking at me funny.
Здорово!
Як справа?
Клас, у вас футболки, блін! Вау!
Blue on the safe, I just stuck to the code. Now they tell me that I'm
Європейський футбол – це частина великої культури, в тому числі і сімейної. Люди з дітками йдуть, бабусі, дідусі, всі, всі йдуть. Розуміючи тим паче, що клуб Лєванте – це маленький клуб, який давно вже не виступав в Ла Лізі. Ви подивіться, каже, що 110% буде заповненість всіх трибун.
make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me.
І
Там є музей і там є футболка Марадони з автографом. Vamos, vamos.
ми будемо з реальними фанатами Лєванте зараз вболівати, тому що чувак взяв великі барабани з дуже серйозним обличчям каже «Вамос». Я буду ще кричати «Запорозький металург! ФК! МЗ!» По-моєму, Лєванте треба просто виграти і все. Ну, вірніше, як в будь-якій грі, так? О, я обожнюю оцей стан, коли ти заходиш на стадіон. У! Та ти що, ми ще й будемо зараз там десь внизу. У! Прям над диркою. У! Я ніхуя не розумію. Але гра почалася, вони починають їх підтримувати дуже. Да, ми прям в фанатському секторі. Саме фанатський сектор, він невеликий. Ну от, він весь тут. Це не коп Ліверпуля, але тим не менш. Mi vida es adelante, porque la danza, mi amo.
Для тих, хто не знає, головна задача фанатського сектора – це співати, кричати і підтримувати команду на протязі всього матчу. Всього матчу. І виділяється окремий тип квитків, якими вони можуть розпоряджатися. Наскільки я розумію, як їм заманеться. В даному випадку вони продають їх там буквально за 10 євро, так, на пиво, знаєте. Ну, буде цікаво сюди прийти на гру там Барселони з Реалом. Наприклад. Ну, вірніше, коли Барселона до Лєванте буде приїжджати, або там Реал до Лєванте буде приїжджати. Дербі, ну, Валенсія Лєванте, бо вони з одного міста. Ну, більшість людей сидить на стадіоні і <clears throat> нічого не робить, вони просто дивляться футбол, ми кричимо. Антон мій барбар, він з Запоріжжя. Це завдяки ньому ми тут, на цьому стадіоні. Трішки познайомлю вас з історією футбольного клубу Лєванте. Назва Лєванте перекладається як схід або східна сторона. Це вказує на географічне розташування міста Валенсії на східному узбережжі Іспанії. Клуб був заснований 6 вересня 1909 року. Це означає, що він є одним з найстаріших футбольних клубів саме Валенсії. Фанатів футбольного клубу Лєванте називають гранотес, що означає жаби. У сезоні 2011-2012 Лєванте вперше в своїй історії вийшов до Ліги Європи після того, як завершив сезон на 6-му місці в іспанській Ла Лізі. Це був великий успіх для цього клубу, який досі досить часто маневрував між дивізіонами. І тут варто зазначити, що протягом історії клуб багато разів змінював дивізіони з нижчого на вищий і переживав як підйоми, так і падіння, що в першу чергу також формує його імідж як футбольного клубу, який постійно змінює дивізіони. Футбольний клуб Лєванте ніколи не вигравав найвищий дивізіон Іспанії, який називається Ла Ліга. Але при цьому був трьохкратним чемпіоном саме Сегунди, це нижчий дивізіон, на грі якого ми зараз з вами і знаходимося. Саме чемпіонство Лєванте брав у 2004, 2017 і в 2025 роках. Коротше, прикольний факт, що оце трикутничок, це трибуна фанатів іншої команди. Бачите, там навіть вона огорожу має таку велику. Але як ми з вами можемо побачити, на ній нема фанатів іншої команди, бо абсолютно всі люди сидять в футболках Лєванте. Ось там. Коротше, прикол, зараз ми спілкуємося з цим от ультрасом, чуваком. Ось він, в чорному, який вирішував нам квитки. Він каже, що наступний рік Лєванте буде грати в Ла Лізі. Можна купити абонемент на півроку. Він купується на кожні півроку. Щоб ви просто розуміли, за 150 євро ти отримаєш абонемент на всі матчі Домашні 150 євро. Про що ми взагалі кажемо? На всі домашні матчі. Це типа 15, ну окей, не 15, 7, а може 10, коротше, пофіг, багато матчів. А для того, щоб отримати квитки, наприклад, на гру Барселона Лєванте в Барселоні, теж через нього ми можемо купувати за 3 копійки. Але, ну, звичайно, це будуть місця в фанатських секторах. Але вибачте, не знаю, з Реал Мадрид на Реал Мадрид подивитися, на Сантьяго Бернабео за 3 копійки квиточок. Gracias, amigos, бачите, допомагає нам. Він каже, що через нього, да, все можна?
Да. Коротше, на домашні матчі на цілий рік стоїть 150 євро. Це тільки на домашні матчі.
Да.
Але якщо ти хочеш поїхати кудись на виїзд, на будь-який матч, то тільки через, ну, реально ультрасів можна купити без проблем. На виїзний матч.
А ми справжні друзі ультрасів.
А ми справжні друзі ультрасів.
Так, все правильно.
Майже ультраси. Що?
Склейка, я вдома для того, щоб показати вам, що у мене є в руках вже скарб. Це абонемент на всі домашні ігри футбольного клубу Лєванте. Третій ряд, восьме місце, а чи навпаки, коротше, секція 42. Я купив це за 140 євро, 19 домашніх матчів 2025 року. З серпня по грудень я маю право ходити на всі ігри, ну, просто через от эти от дверки. Чин-чин, сканую, мене пропускають. 140 євро. Для порівняння, щоб ви розуміли, які ціни. Нещодавно я ходив на гру не Лєванте, а футбольного клубу Валенсія проти футбольного клубу Вільярреал. Вільярреал на момент цієї гри був на третьому місці в чемпіонаті Ла Ліга, в іспанському чемпіонаті, за Реал Мадридом і Барселоною. Я за одне місце на одну гру заплатив 100 євро. А за 19 домашніх ігор я заплатив Лєванте 140 євро всього-навсього. Коротше, це зручно, це супер, ну, вигідно і це супер прикольно. Стадіончик, як ви бачите, у Лєванте досить компактний. Він мені нагадує стадіон, як у нас був в Запорізькому Металургу, стадіон Славутич в Запоріжжі. Навірно, стадіон все-таки Славутич був ще менше. Коротше, він оцей от Лєванте, супер такий зручний. Ти сидиш на трибунах і ти бачиш всіх гравців. Навіть якщо ти за воротами, ну, в цілому це прикольно. Коротше. Із цікавого, я вже був на домашніх іграх проти Барселони і проти Реал Мадриду. Ось так от переді мною бігали там Ламін Ямаль, Рафінья, Кіліан Мбаппе, Вінісіус Джуніор, ну і всі, коротше, гравці. Це супер прикольний experience ходити на футбол. Угу. В кінці, до речі, цього відео ви побачите декілька кадрів саме з цих домашніх ігор, і ви дізнаєтеся, з яким рахунком зіграла команда Лєванте проти найсильніших клубів Іспанії світу. Угу. Ультрас Лєванте. До речі, норм чи стрьом взагалі записувати інформацію про Лєванте в Олімпійці Ліверпуля? Норм. Каже же норм. Ладно, все. Гарного перегляду.
А так, починається другий тайм. 0-0 поки що. Нам треба хоча б один гол забити, тому що, не дивлячись на те, що ми на першому місці, ось команда Ельче, яка знаходиться на другому місці, вона зараз прям виграє 3-0 когось. Якщо вони ще один гол заб'ють 4-0, то Лєванте буде на другому місці. Коротше, нам треба забити по-любому, щоб вийти з першого місця, розумієте, да? Тобто ми і так вже зараз на першому місці, але, ще раз повторюсь, Ельче може нас той. Але, не дай Боже, ми пропустимо, то ми точно спускаємося на друге місце. Це нікому не треба. В Сегунду ми потрапили, але... Ой, верніше, в Ла Лігу ми потрапили, але треба виходити з першого місця. Тому тримаємо кулаки за нашу найкращу, улюбленішу команду після Ліверпуля Лєванте. До кінця матчу залишається 9 хвилин. Команда Лєванте заробляє пенальті. Пенальті. А ми знаходимося прямо за воротами. І зараз, можливо, якщо Лєванте забиває гол, то вони будуть переможцями. Переможцями. Дивимося. Леванте! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Свисток! Людей просили не бігти на поле. Але фанати – це окрема каста людей. Звичайно, вони нікого не будуть слухати. Сек'юріті стоїть і думає, що мені робити? У фанатів є ножиці. Пардона. Ага. Отака культура футбола в Іспанії. Валенсія. Місцевий футбольний клуб Лєванте сьогодні став чемпіоном Сегунди і виходить в Ла Лігу! А в моєму житті починається новий етап вболівальника футбольного клубу Лєванте. Братан, давай п'ять! Лєванте! Це клуб Лєванте! Наш улюблений клуб Лєванте. Ми
Детство за Леванте.
з детства. Да, ми на стадіоні, братан. Он серед тих людей десь я.
Коротше, щоб ви розуміли. Ну, я на стадіоні просто, да? Ось, ось. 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 Бо Лєванте стало чемпіонами. Вони зробили ось там прохід.
Hem d'agrair en nom del Llevant a cadascú xiquetes amb la
І може зараз буде нагородження. Вже 23 серпня 2025 року я сходив на гру Лєванте Барселона. Барселона приїхала в Валенсію, і Лєванте грала проти чемпіонів Ла Ліги 24-25 попереднього сезону. Прикольно, що цей матч був, виходить, гра двох чемпіонів. Барса чемпіон Ла Ліги, Лєванте чемпіон Сегунди, і от вони зустрілися. Звичайно, порівнювати рівні цих команд неможливо, різні ці рівні, але Лєванте неймовірно круто показала гру. Вони вигравали 2-0 на секундочку, але в другому таймі Барселона зібралася і все ж таки на вольових, як то кажуть, перемогла з рахунком 2-3. Але я переконаний, що будь-який фанат Лєванте отримав неймовірне задоволення від самої гри і від того, наскільки команда Лєванте проявила себе в цьому матчі. Також я сходив на домашню гру Лєванте проти Реал Мадриду. Ну, якщо з Барсою вони хоч якось показали гру, виграючи 2-0, програли 3-2, то з Реал Мадридом ця гра була, ну, майже безкомпромісна зі сторони Реал Мадриду. 1-1, але кінцівка гри 1-4. Реал Мадрид перемогли. Дійсно, дивитися на гру світових зірок на футбольному полі – це щось неймовірне. Дійсно, я вперше в своєму житті бачив настільки близько гру Кіліана Мбаппе, і я бачив, наскільки ця людина швидка, ну, чесно, перші три кроки, які він робить, і починає бігти, я взагалі не розумію, як за цим гравцем можна встигнути. Кайфанув максимально, чекаю наступні ігри. А якщо вам сподобався цей випуск, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!